Днями учні гуртка «Юні журналісти» Центру професійної до професійної та позашкільної освіти побували з екскурсією у місцевому відділенні поліції. Їх радо зустріли працівники відділу ювенальної превенції та поліцейські офіцери громади.
Відділ поліції складається з кримінального блоку і превентивного. Превентивний блок більш входить до їх роботи попередження злочинності, тобто проведення профілактики серед дітей. Ми, наприклад, інспектори сектору ювенальної превенції проводимо профілактику, щоб не вчиняли правопорушення та були захищені від правопорушень відносно них. Є дільничні офіцери поліції, які теж відносяться до профілактичної складової. Тут вони у нас сидять. Поліцейські офіцери громади, дільничні офіцери, вони, в принципі, теж займаються профілактикою, але серед уже старшого населення та серед тих людей, які вже раніше були судимі. Допустимо, вони виходять з місць позбавлення волі, стають на облік до дільничних і вони проводять з ними теж профілактичну роботу, щоб людина там знову туди не потрапила або встала на путь виправлення, наскільки це можливо. Кримінальний блок уже розкриває злочини, які вже вчинилися. Розкриває злочини і слідство, яке це все збирає докупи, шукає речові докази, та збирає речові докази.
Збирає, збирає речові докази і готове кримінальне провадження відправляє до суда.
Та у нас є слідство і є дізнання. Слідство займається тяжкими злочинами. Дізнання – це сравнительно нова служба. Вона колись була раніше, потім її виключили з поліції, зараз знову є. Вона в нас молода, сектор дізнання займається легкими злочинами.
П'ять років їй.
Ті, хто в нас виїжджають на виїзда, коли на сто два заходить виклик, у нас є група швидкого реагування, які виїжджають на всі виклики, що там заходять.
Ага.
Є СОГ, які виїжджають на кримінальні, а на всі інші виїжджає С Р П П. Вони в тому числі і працюють, ти що, замерзне?
Люба, на що ти шапку зняла? Сам сняв.
Працюють на дорозі,
О,
виїжджають на різні Д Т П, зупиняють машини, які, водії яких вчиняють адміністративні правопорушення. І щоб бути помітними на дорозі, спеціально такі жилетки, щоб їх там не збили. Тут написи світловідбиваючі, жилет яркий.
Я сфоткала.
Хто хоче побути трохи ес ер пе пешником.
На дівочок ось можна, воно легеньке, да?
Да. Давайте. Патрульна поліція. Ось кожен поліцейський повинен мати тривожну валізу. Коли об'являється тривога, кожен поліцейський бере свою тривожну валізу і прибуває у свій відділок. Вона повинна, там є список повний, чим вона повинна бути оснащена. Ну, це такий лайт-варіант, у мене тут не все, <laughs> повинно бути все. Тут аптечка обов'язково є. Показати не тут. Спальний мішок обов'язково повинен бути, повинен бути ще карімат, ну він у мене в кабінеті. Повинен бути ліхтарик. У мене отакий, що одягається на лоба, щоб було зручно.
А, що на лоб?
Лінійка.
По руках бить, Женя.
В списку є лінійка. Зараз вона не потрібна.
А карти рисувати?
Ну, рані, ну, якби зараз телефон, навігація, все.
Да? Конечно.
Ну, а якщо не буде телефона і не буде засобів зв'язку інтернету, то там ще по списку повинна бути карта.
Угу, угу. Угу.
Вона в мене теж десь там є. Ну, вона так номінально, да.
Карта України, П'ятихатського району.
То там повинна бути лінійка, цвітні олівці, бумага. Ось, щоб ви самостійно малювали карту там і для всіх таких. Бо, може, зібрали по тривогі і відправили десь там у ліс на якісь спецзавдання.
Поле.
Засоби гігієни обов'язково, там полотенце у вас повинно бути, теплі речі. Так, це мої карти роздруковані, повинні бути справжні. Ну і обов'язково сухпай.
Сухпай. Угу. Що ж там?
У мене там консервовані макарони є.
О.
<laughs> Я їх не куштувала, ну, сподіваюсь, мені й не доведеться. Сардини є, відкривашка, ніж, там, ложка, вилка. Ну, в принципі, а, нитка, голка ще в мене є. І у кожного поліцейського теж є така тривожна валізка. У нас, слава Богу, поки тільки учбові тривоги об'являють. Ми беремо свої чемодани, прибуваємо в повному екіпіровці своїми тривожними валізками.
Від пістолета, автомата, є просто від пістолета і від ножа. Тобто різні рівні захисту бронежилетів. Одні захищають максимально, одні трохи менше.
Угу.
Тобто все в залежності від ситуації, де працюєш. Є жилети з додатковими з комірами і так далі. Це безпосередньо хто приймає участь десь в штурмі, в яких за, зачистці здані і так далі. Тоді вже використовуються більш захисні бронежилети. Плюс до них вдягається каска і так далі. На колінники, на локотники, всі максимально захист себе від якихось Може, протиправних посягань з боку інших осіб або ураження якимись предметами вибухонебезпечними і так далі.
Це в, в роботі поліції.
То називався жезл, да, це дисковий жезл.
Там кнопочка і на, на, натискаєш, вона мигає.
Їх використовують. Ага, бачу.
Треба ще раз.
Ну, у вас з собою є, ну, наручники, кайданки?
Є, звісно.
Звісно, є.
Хлопці є, в нас немає. Ми не в добовому наряді.
Ми як заступаємо в наряд, ми отримуємо це озброєння. У хлопців на постійному
Угу.
Спецзасоби.
носінні, тому що
Браслети ручні. При-, призначені для обмеження дій рухів правопорушника.
Або, або по-простому кайданки.
А закрити його.
Тобто, щоб він не, не міг завдати шкоди як вам, так і
А?
Ну, та закрити його.
оточуючим. Якщо він вчиняє якісь протиправні дії та відповідно нього необхідно застосувати засоби обмеження рухомості, до нього зах-, застосовуються кайданки або є ще пластикові стяжки спеціальні, які також втягуються на руки, але вони одноразові.
Закрить? А, відкрить, закрить.
Тобто я втягнув, вдів, обмежую рухомість, потім розетот, розкрив і все, вже воно не, не дійсне. А це багаторазове використання, тобто постійно можна його використовувати.
Так, кожного поліцейського відповідно до браслетів є відповідний ключ, який їх відмикає після того, як потрібно зняти їх з особи. Так, коли одягаємо на особу, є тут отвір-фіксатор, щоб правопорушник своїми діями не завдав шкоди собі для рук.
Угу.
Обмежується і, і вже коли при натисканні він не зачиняється і не відчиняється, тобто він знаходиться в одному положенні.
Фіксуємо, да, обмежується.
А якщо закрити без фіксатора, то коли він буде рухатись і придаве, тобто його рука
Ви, звісно, вуха не грієте, це не круто.
тут не ви.
буде зажата максимум. Які питання, що вам ще цікаво? Є також у нас
Скільки треба вчитися на поліцейського?
Ну, от, наприклад, як далеко ловить рація?
планшетні. Да. Рація, смотря яка рація.
Чи. Поняв.
Дана рація ловить на відстані до трьох кілометрів. Якщо стоїть базова станція, вишка, так як тут, то ловить в радіусі до семи кілометрів. Якщо транспорт, також транспорт перекриває від одного як ретранслятор. Від автомобільної рації може зв'язати далі. Тобто вже зона дії рації збільшується до двадцяти кілометрів. Є також у нас такі планшетні пристрої, відповідно яких ми маємо, отримуємо інформацію про осіб, які нас цікавлять і так далі.
Не знаю.
Тобто тут встановлена база.
Так.
Даних.
Або реєструємо наші спеціальні завдання, от як, наприклад, ми сьогодні зареєстрували завдання, що проводимо е, так, проведення ознайомлення з службою поліцейського вихованців гуртку юні журналісти Ц П Д П О.
О. Бачите, це те, що зараз з нами, так?
Зараз виконуйте завдання. Да.
Воно реєструється на спецлінію сто два, і потім я отримую паперовий рапорт в черговій частині. По закінченню заходу я електронний рапорт друкую, виконую завдання і забираю собі для підшивки в контрольно-наглядову справу з чергової частини рапорт.
Ага.
Вже в паперовому виді.
Угу.
А скільки є та видів та рацій?
Рації?
Федерації?
Два.
Сподобалось, бачите, хлопці, цікаво.
Аналогові і цифрові.
Цифрові, да.
А що таке аналогові?
Це основні. Ну, аналогові працюють на інших частотах, а цифрові можна підстраювати по кож-, по кожній, по різній частоті, і знаходить вона, да, певну, певний діапазон роботи в неї. І радіуси дії у них різні.
Представся, будь ласка.
Маша Приходько.
Скільки тобі років?
одинадцять.
Маша, ти вперше на такій екскурсії?
Так.
Які в тебе враження? Що сподобалось, не сподобалось, найбільше запам'яталося?
Е, найбільше запам'яталося, як я була в бронежилеті.
Що, важке дуже?
Дуже.
Дуже.
Два.
А, так ти і то, і то міряла?
Да.
Угу.
І саме більше сподобалось, це, мабуть, як в машині сиділи.
А чим? Чи просто загальне враження, да?
Просто.
Ну, а взагалі екскурсія сподобалася?
Не знаю, якщо б походили десь. Не знаю. По корпусу походили самому. По зданню.
Ну, то не так цікаво. Я думаю, що на вулиці більше якось вражень все таке. Чи ні? Хотілося б ще всередині побувати.
Да.
Ясно. Коротше кажучи, на наступний раз буде ще щось, так?
Да.
Угу, дякую. Представся, будь ласка.
Я Олександра, шістнадцять.
Скільки тобі років? А ти вперше на такій екскурсії?
Так, вперше. Ну, мені, мені сподобалося, я перемірила все, що могла.
Які враження?
Я одягнула бронежилети, я одягнула світловідбиваючий жилет, а два бронежилета.
Що саме?
Тільки я не поміряла оце на... для, для пістолету.
Кобуру?
Так. А я потримала в руках то, також оцю паличку, якою, якою зараз користуються, жезл, так, який світиться.
Угу. Жезл.
Мені подарували браслети, які мені дуже сподобалось, в принципі, все.
Чим?
Ну, люди добрі. Ну, і це, це цього, цього як мінімум досить уже. Ну, мені все розповіли, мені стало все зрозуміло, я поміряла, і в машині то також сфотографувалась, також було класно.
Я чула так, по секрету признаюся, що ти сказала, що після того, як посиділа в машині, що хочеш?
Також машину хочу купити собі, ну, коли виросту, це вже далі буде.
А водити машину вмієш?
Ні, папа научив, я думаю.
Тобто є до чого прагнути після сьогодні, так?
Так, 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 ну, воно завжди є куди прагнути. Але тепер, ну, мрія купити також такий Renault Duster буде, є.
Ну, я бажаю, щоб мрія здійснилася.
Дякую. Мені приємно.